Якщо ви студент, особа з інвалідністю чи багатодітний батько призовного віку і маєте законні підстави для отримання відстрочки від мобілізації, відповідну довідку можна отримати у ЦНАПі. З 27 червня 2024 року така послуга доступна в Ужгородському центрі надання адміністративних послуг. Прийом здійснюватиметься у порядку живої черги. Для цього потрібно підійти до рецепції, де людину скерують до вільного адміністратора.
Починаємо приймати рекомендований пакет документів для отримання відстрочки для військовозобов'язаних. При собі треба обов'язково мати оригінали документів та копії. Звертатися треба особисто, і результатом буде надання довідки про відсрочку.
Аби отримати довідку про відстрочку, військовозобов'язаний повинен підготувати пакет документів, чітко визначений перелік яких розміщений на сайті міської ради для ознайомлення.
Формуємо пакет документів. Цей пакет документів передається відповідному органу, і звідти потім нам надіслається послуга. Результатом послуги буде довідочка про відстрочку. Заявник також звертається до ЦНАПу для отримання цієї довідки. Ні, не потрібно йти в ТЦК, є рекомендований пакет, які пункти ми приймаємо, і по цим пунктам не потрібно звертатися в ТЦК. Якщо інші підстави для відстрочки, крім рекомендованим, якими нам уповноважено, з цими іншими документами потрібно звертатися в ТЦК.
Це вже друга послуга, яку передали з ТЦК через надмірне навантаження. 17 червня 2024 року у ЦНАПі військовозобов'язані можуть оновлювати свої дані.
До неї входить про те, що заявник звертається до Центру надання адміністративних послуг з паспортом та ідентифікаційним кодом. Адміністратор формує витяг, про що йому видає. У витягу міститься та інформація, яка знаходиться в реєстрі територіального центру комплектування. Інших інформацій, даних в нас немає. В середньому до нас звертається по 150 чоловік в день, всім надається ці витяги. Програма працює з перебоями, але, як правило, всі витяги видаються.
З 25 червня програма формує витяг «Резерв плюс», де відображає QR-код, інформує Жанна Павлов. Також заявники мають можливість самостійно зробити це онлайн через застосунок «Резерв плюс» без візиту до ЦНАПу.